Зупинись на секунду, вдихни. Відчуваєш це? Це приглушене, майже безшумне відчуття, що твоє справжнє життя, життя, якого, як ти знаєш, заслуговуєш, відбувається десь, але без тебе. Існує відстань між тим, ким ви є сьогодні, і тим, ким ви мрієте бути. Але що, якби я сказав вам, що ця відстань не вимірюється роками чи кілометрами і вже точно не грошима? Карл Юнг відкрив це. Квантова фізика підтвердила це. Відстань – це просто частота. Більшість людей проводять своє життя в очікуванні правильного моменту. Але очікування – це пастка. Те, чим я збираюся з вами поділитися, стосується не надії. Йдеться про розгадування коду часу. Якщо ви втомилися майже досягати мети, залишайтеся зі мною. Бо за наступні кілька хвилин ми перемкнемо тумблер, який перетворить «можливо колись» на «прямо зараз». Кімната очікування існування. Давайте будемо чесними одне з одним. Подивіться на свій сьогоднішній розпорядок. Скільки разів ви ловили себе на тому, що кажете: «Коли в мене будуть ці гроші, тоді я буду спокійний», або «Коли я знайду кохання свого життя, тоді я відчуватиму себе повноцінним». Нас звикли жити у вічній кімнаті очікування. Це так, ніби ми сидимо на незручних кріслах, гортаємо старі журнали, чекаючи, поки Всесвіт назве наш номер. Ми віримо, що життя – це зовнішня подія, щось, що відбувається з нами, а не через нас. Ми живемо в підвішеному стані. Такий спосіб мислення створює прірву. Ви покладаєте своє щастя, своє самореалізування та свій спокій у майбутнє, яке ніколи не настане, бо майбутнє – це лише ментальна проекція. Єдине, що у вас є, єдине, що є відчутним і реальним – це саме цей момент. Проблема життя в кімнаті очікування полягає в тому, що вона вібрує на частоті відсутності. Коли ви чекаєш на щось, ви кричите Всесвіту: «У мене цього немає», а Всесвіт у своїй безмежній точності відповідає: «Зрозуміло, у тебе цього немає», і дає вам більше очікування, більше відсутності. Це жорстоке самоздійснене пророцтво. Ви чекаєте на ідеальні умови, розташування зірок, чиєсь схвалення. Але жорстока правда полягає в тому, що життя не крутить колесо за вас. Ви той, хто має крутити колесо. Але як вибратися з цієї кімнати очікування, якщо двері ззовні здаються замкненими? Ключ не в грубій силі, Ключ у розуміння того, хто збудував ці двері. І саме тут наша історія перестає бути про розчарування і починає бути про владу, тому що архітектора цієї в'язниці і вашої свободи знайшла людина, яка наважилася зазирнути туди, куди ніхто інший не хотів зазирнути – всередину. Прихований архітектор бачення Юнга. Уявіть собі людину, яка сидить у кам'яній вежі на березі Цюрихського озера, слухаючи тишу. Карл Юнг був не просто психологом, він був дослідником душ. Поки світ дивився назовні, він занурювався в темні глибини людського розуму і повертався з картою. Юнг усвідомив щось жахливе та водночас визвольне. Його розум – це не камера, яка просто записує те, що відбувається. Це проектор. Подумайте про це на мить. Світ, який ви бачите там, насправді є конструктом того, що ви носите всередині. Юнг розумів, що те, що ми називаємо долею, це не зовнішня сила, яка вас карає чи винагороджує. Доля – це ваша підсвідомість, що проявляється. Він сказав, що доки ви не усвідомите підсвідоме, воно керуватиме вашим життям, і ви називатимете це долею. Це прихований архітектор. Є частина вас, его, яка сповнена сумнівів, страхів та ні. Але є вищий інтелект – я, яке просто творить. Великий секрет, який розкрив Юнг, полягає в тому, що ми не притягуємо те, чого хочемо. Ми притягуємо те, ким ми є. Якщо ваша внутрішня ідентичність – це ідентичність людини, яка бореться за виживання, ваш ментальний проектор створюватиме сценарії боротьби, дефіциту та труднощів лише щоб довести вашу правоту. Це не невдача, це узгодженість. Ваш прихований архітектор вірний вашим найглибшим переконанням, а не вашим поверхневим бажанням. Але гарна новина полягає в тому, що якщо ви проектор, ви можете змінити плівку. І вам не потрібні роки терапії, щоб почати це робити. Вам потрібно зрозуміти, як керувати найскладнішою навігаційною системою, яка існує, вашою власною свідомістю. Протокол ментального GPS. Давайте спробуємо зрозуміти це на практиці. Уявіть, що ваш розум – це GPS останнього покоління в новенькому автомобілі. Коли ви сідаєте в машину та вводите пункт призначення, що відбувається? GPS розраховує маршрут. Він не запитує вас, чи вважаєте ви, що заслуговуєте туди поїхати. Він не оцінює, чи достатньо у вас пального на даний момент. Він просто приймає команду «Місце призначення – фінансова свобода» або «Місце призначення – справжнє кохання».
А тепер зверніть увагу, бо саме тут більшість із нас зазнає невдачі. Ви починаєте рух. Раптом ви звертаєте не туди. З'являється перешкода. Що робить GPS? Він кричить на вас, він каже: «Ти невдаха, ти ніколи туди не потрапиш». Ні. Він каже спокійним голосом: «Перерахування маршруту». Ваш розум працює саме так. Коли ви ставите перед собою чіткий намір, не розпливчасте бажання, а твердий намір, ваша внутрішня система починає рухати небо і землю, щоб привести вас туди. Перешкоди, затримки, зміни плану. Ніщо з цього не означає, що ви зазнали невдачі. Це просто перерахунок маршруту. Проблема в тому, що коли ми бачимо перешкоду, ми панікуємо. Ми сумніваємося в долі. Ми скасовуємо поїздку та повертаємося до гаража, до безпечної кімнати очікування, про яку ми говорили раніше. Довіряти процесу означає розуміти, що GPS знає дорогу краще за вас. Іноді найшвидший шлях до вашої мрії здається обхідним. Іноді втрата роботи є необхідним перерахунком маршруту, щоб розпочати власний бізнес. Іноді це болісне розставання є перерахунком маршруту, щоб з'єднати вас з кимось, хто справді вас заслуговує. Тобі потрібно зосередитися на пункті призначення, але відпустити питання «як» та кермо. «Як» – це не твоя проблема. Твоє завдання – знати, куди ти йдеш. А щоб це спрацювало, нам потрібно замінити пальне у твоїй машині. Бо якщо ти спробуєш дістатися туди, підживлюючись надією, у тебе закінчиться бензин на півдорозі. Безодня між надією та впевненістю. Я знаю, що приємно сказати «у мене є надія». Нас вчили, що надія помирає останньою. Але в контексті творення реальності надія може бути першою, що тебе вб'є. Відчуйте вагу слова «надія». Воно несе в собі прихований сумнів. Якщо я сподіваюся, що щось станеться, то це тому, що я не впевнений, чи станеться це. Надія вібрує на частоті відсутності. Вона припускає, що об'єкт вашого бажання знаходиться далеко, окремо від вас. А тепер відчуйте вібрацію впевненості. Знання. Пам'ятаєте ефект плацебо? Люди приймають цукрові таблетки, думаючи, що це потужні ліки, і виліковуються від реальних хвороб. Їхні тіла виробляють цілющі хімічні речовини. Чому? Тому що в них була надія. Ні. Тому що вони вірили. Вони були впевнені, що прийняли ліки. Біологічна впевненість змінила фізичну реальність. Щоб проявити життя, якого ви прагнете, вам потрібно подолати прірву між «я б хотів, щоб це було правдою» та «я знаю, що це правда».
Це зміна ідентичності. Ви не можете бути людиною, яка хоче бути багатою. Ви повинні почати діяти, думати та відчувати себе так, як ви вже є. Людина, яка прагне кохання, відчайдушна. Людина, яка має кохання, спокійна, притягує та впевнена. Всесвіт не реагує на ваші благання. Він реагує на ваше ставлення. Коли ви знаєте, що щось ваше, ви не перевіряєте кожні 5 хвилин, чи воно прибуло. Ви розслабляєтеся. Тобі потрібно зайняти простір твоєї нової реальності, перш ніж вона стане видимою. Але я знаю, про що ти думаєш. Як я можу бути абсолютно впевненим, якщо мої очі показують протилежне? Якщо мій банківський рахунок показує нуль? Якщо моє ліжко порожнє? Саме тут і приходить на допомогу потужний прийом, щоб обдурити твого найбільшого ворога – час. Правило однієї години – короткий цикл его. Ваше его, ця раціональна та захисна частина вас, є вартовим. Воно любить час. Якщо ви скажете «через рік я стану мільйонером», у вашого его є 12 місяців, щоб шепотіти вам на вухо сумніви. Воно скаже: а як же економіка? Що, якщо ви зазнаєте невдачі? Що, якщо з вас будуть сміятися? Час – це родючий ґрунт, де сумніви ростуть, як бур'ян. Отже, давайте виключимо час з рівняння. Давайте скоротимо гру. Я хочу, щоб ви застосували правило однієї години. Не намагайтеся переконати свій розум, що ваше життя змінилося назавжди. Це занадто велике, занадто страшне для его. Натомість, увійдіть у стан абсолютної впевненості лише на одну годину. Протягом наступних 60 хвилин відмовтеся від недовіри. Вдавати? Ні, більше, ніж вдавати. Живіть так, ніби ваше бажання вже доконаний факт. Якщо ваше бажання здоров'я, протягом цієї години дихайте, ходіть і говоріть як найздоровіша людина у світі. Якщо це процвітання, відчуйте вдячність того, у кого всі рахунки оплачені. Чому година? Тому що це достатньо короткий час, щоб ваше его не панікувало, але достатньо довгий, щоб змінити вашу вібраційну частоту. Ви створюєте коротке замикання сумнівів. У цей період немає питань, немає «а що якби?». Є лише спокійне прийняття. Ви даєте своїй нервовій системі безкоштовний зразок вашого майбутнього.
І найдивовижніше те, що часто Всесвіту не потрібні роки. Йому потрібна лише мить чистої ясності, без опору, щоб впустити цю можливість. Це як відкрити щілину в броньованих дверях вашого опору. І щойно світло входить, воно освітлює все. Але будьте обережні, не плутайте цю впевненість з надмірними зусиллями. Йдеться не про примус, йдеться про потік, стан потоку та метафора повітряного змія. Ви коли-небудь пробували запускати повітряного змія? Якщо ви тримаєте мотузку занадто міцно, постійно натягуючи її, повітряний змій падає, у нього немає місця, щоб танцювати з вітром. З іншого боку, якщо ви повністю відпустите мотузку, кинете все, повітряний змій полетить, і ви його втратите. Вираження вашої реальності вимагає цього делікатного балансу. Це танець між наміром та капітуляцією. Більшість людей помиляються в одній з двох крайнощів, або вони нав'язливі, контролюючі, намагаються змусити щось відбуватися криками та виснажливими зусиллями. Це занадто міцне тримання межі. Або вони пасивні, сидять на дивані та кажуть, що буде, те й буде, не вкладаючи жодної енергії чи напрямку, це відпускання межі. Стан потоку, те місце, де відбувається диво, знаходиться посередині. Ви міцно тримаєте мотузку, це ваша впевненість, ваш чіткий намір, але ви дозволяєте повітряному змію піднятися, ви даєте йому певну лінію, ви дозволяєте вітру, розуму Всесвіту виконати важку роботу з підняття вашої мрії. Увей, давня концепція говорить про легкі дії, це не лінь, це інтелект, щоб знати, коли діяти, а коли дозволяти собі. Коли ви починаєте застосовувати правило однієї години, про яке ми говорили, ви не повинні напружуватися, намагаючись відчути це інтенсивно. Ні. Ви повинні розслабитися, відчувши, що це вже зроблено. Це полегшення. Фух, це спрацювало. Тепер я можу спокійно випити кави. Ця легкість притягує, напруга відштовхує, впевненість приваблює. Коли ви перестаєте гнатися за своєю мрією, як відчайдушний мисливець, вона перестає тікати від вас. І це не просто прекрасна філософія, це змінює фізичну структуру вашого мозку, нейропластичність. Тіло не знає різниці. Те, що я вам зараз розповім, може звучати як наукова фантастика, але це чиста біологія. Ваш мозок, ця неймовірна машина всередині вашого черепа, не розрізняє те, що ви бачите з відкритими очима, і те, що ви яскраво уявляєте із закритими очима.
Нейробіологи вивчали елітних спортсменів. Одна група тренувалася фізично на корті, інша група просто сиділа в кріслі та візуалізувала тренування, відчуваючи кожен рух, кожен запах, кожен звук. Зрештою, група, яка лише візуалізувала, мала майже такий самий м'язовий та нейронний прогрес, як і група, яка наполегливо потіла. Як це можливо? Нейропластичність. Коли ви практикуєте впевненість, коли ви візуалізуєте та відчуваєте свою нову реальність, ви будуєте нові нейронні магістралі прямо зараз. Ви навчаєте своє тіло емоційно, яким буде майбутнє, перш ніж воно станеться. Якщо ви проводите свій день у стресі, занепокоєнні та страху, ви тренуєте своє тіло бути залежним від кортизолу та адреналіну. Ви залежні від минулого, але коли ви використовуєте цю одну годину впевненості, ви починаєте вивільняти дофамін, серотонін та окситоцин. Ви налаштовуєте своє тіло на радість. Ви буквально стаєте іншою людиною на клітинному рівні, а ваша зовнішня реальність – це лише дзеркало вашої біологічної та вібраційної реальності. Ви не можете мати нове життя, зберігаючи стару хімію у своєму тілі. Це доводить, що ви не жертва своєї генетики чи минулого, ви творець. Але щоб це нове зерно проросло, щоб ця нова хімія закріпилася, вам потрібно захищати цей процес своїм життям. Існує золоте правило, порушення якого може зруйнувати все, що ми побудували досі – перемикач і обітниця мовчання. Уявіть, що ви заходите в темну кімнату. Ви перемикаєте вимикач. Ви стоїте там, тремтите і думаєте, чи ввімкнеться світло? Ні. Ви перемикаєте його і знаєте, що світло з'явиться. Ви довіряєте механіці, демонстрації мають бути такими. Ви перемикаєте вимикач рішення «Ось хто я зараз». Крапка. Але ось смертельна небезпека. Щойно ми вмикаємо це внутрішнє світло, у нас виникає неконтрольоване бажання бігти і розповісти всім. Ми хочемо сказати своєму другу, своєму чоловікові, дружині, своїй родині: «Я вирішив, вирішила змінити своє життя. Я відчуваю, що розбагатію». Не роби цього. Повторюю, тримай язик за зубами. Це найскладніша частина, але водночас і найважливіша. Коли ви ділитеся щойно посіяним зерном з людьми, які не на одній хвилі з вами, ви піддаєте свою мрію їхнім сумнівам. А їхні сумніви заразливі. Вони скажуть з найкращими намірами: будьте реалістами, тримайте ноги на землі, будьте обережні, щоб не розчаруватися.
Ці фрази – чиста отрута для вашої нової та крихкої реальності. Вони повертають вас до частоти зали очікування. Процес виношування потребує тиші та темряви для розвитку. Тримайте цю енергію при собі. Використовуйте її для плекання своєї впевненості, а не для спроб переконати інших. Нехай ваші результати пізніше зроблять шум. Наразі ваша згода стосується лише вас і Всесвіту. Захистіть свою одну годину, захистіть своє нове «я». Тиша не порожня, тиша сповнена сили. Саме в тиші Всесвіт чує найкраще. Ультиматум реальності. Ми досягли моменту істини. Ви можете вимкнути це відео та повернутися до свого звичайного життя. Ви можете повернутися до кімнати очікування, взяти один із тих старих журналів і продовжувати чекати, що щось станеться через 5 чи 10 років. Це ваш вибір. Або ж ви можете вирішити, що очікування закінчилося. Не завтра, не в понеділок, зараз. Ви тримаєте в руках науку, психологію та духовний ключ. Ви розумієте, що реальність пластична. Ви розумієте, що сумнів – це лише звичка, а впевненість – це м'язовий вибір, який ви тренуєте. Я закликаю вас пройти випробування. Киньте виклик Всесвіту. Він любить, коли йому кидають виклик ті, хто має віру. Увійдіть у стан впевненості, відчуйте на своїй шкірі хвилювання того, хто вже переміг. Йдіть так, ніби ви вже досягли мети. Твоє майбутнє не чекає, поки ти туди потрапиш. Твоє майбутнє заховане всередині тебе. Чекає, поки ти його випустиш назовні. Єдине, що відділяє тебе від твоєї мрії, це історія, яку ти постійно розповідаєш собі про те, чому ти не можеш її мати. Перестань розповідати цю історію, почни жити новою історією. Я хочу, щоб ти зараз публічно зобов'язався перед власною душею. Це не для мене, це для тебе. Залиш коментар нижче, не прохання, а декларацію. Напиши «Я постановляю, що…» і доповни його своєю новознайденою істиною. Скріпи цей договір. Двері відімкнено, GPS запрограмовано, світло горить, твоя черга. Іди та бери те, що твоє.